Всіх вітаю, любі друзі! Сьогодні буде розпаковочка невеличка. Тут досить цікаві ніщачки будуть. Так, давайте по одненькому. Так. Що у нас тут? Так, подивимось. Так. Ага. А тут, напевно. А, подарунок. Зрозуміло. Відкладаємо. Так, ось іще. Якось неекономно використовують об'єм. Такий пакетик здоровий. І на таку маленьку коробочку. Так. Поглянемо. Я замовив дуже цікаві пристрої. І це, мабуть, один із них. Так, поглянемо. Ось він. Ось. Це автоматичний перемикач вводу резерву. Ось він. Ось так. Ось, ось він. Ось так він виглядає. Ось. Тут мережа, тут резерв, а це ось вихід. Так. Пахне. Приємно. Я, я вважаю, що е, дана приспособа повинна бути в кожного хазяїна, який заботиться про свої електроприлади. Я, до речі, сьогодні зроблю коротеньке відео по, по цьому пристрою, як він працює. Я його зможу заживити. Так. Це у нас реле. Реле струму і напруги. І повинен ще показувати навантаження. Так.
Ну, також маленька інструкція, що за що відповідає. Виставляються пороги, е, наприклад, е, неперевищення порогу в сто сорок вольт. Якщо вище, воно вимикається. І так само, якщо нижче, то вимикається. Е, порог по навантаженню, якщо я не помиляюсь, тут також реалізований. Будемо тестувати, будемо спостерігати. <clears throat> Так. І ось, і ще одне, і ще одне. Ось. Їх в мене буде аж два. Два реле. О. Я бачив відео, як е, використовують їх. Ну і самому захотілося. Такі масивні клеми. Масивні. Перемикач. Опа. Угу. І перемикач налаштування. Так, дуже добре. Так, і що у нас залишилося під кінець? Поглянемо. Так, і знову маракас від китайця. Так, поглянемо. Опа! А тут фонарички. Також, кого цікавить, посилання я залишу. Дуже хороші фонарички, дуже яскраво світять. Зможете придбати. Холодне, це тепле світіння, а це холодне. Відрізняються вони е, забарвленням діода. Тут більш таке до жовто-гарячого, а тут таке салатовеньке, якщо ви бачите. Угу. На камеру погано це розрізняється. Ну, вживу краще розрізняється. Так, всім дякую за увагу, хто дивився цю маленьку розпаковочку. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть, можливо, у вас ідеї є для нових відео. Я буду все реалізовувати, що вас цікавить. Всім закінчення війни, <clears throat> хорошого здоров'я і до наступної зустрічі!